Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні будемо багато говорити про армію, тому що так сталося, що нові у нас новини, причому достатньо нестандартні. Нагадаю, що ми щопрограми нагадуємо, що держава нічого не робить з двох історій. Про 23 мільярди гривень, які були забрані від нормальної агенції оборонних закупівель і закинуті до прикордонників на якусь достатньо мутну польську фірму. Нічого вже якийсь час ніхто нічого не говорить, ніхто нічого не перевіряє, всі кажуть, що це нормально, і це обурює. А друге те, що ніяким чином не просувається ніяке розслідування щодо ніяких мін, вони до цього часу постачаються на фронт. І ще є третя історія, про яку ми зараз про перші дві не будемо говорити. Будемо говорити про третю історію. Вона теж почалась минулого року, а буквально на днях продовжилась, тому що минулого року Міністерство оборони Умєрова вирішило, що Агенція оборонних закупівель вже трохи замучила їх своєю відкритістю, і тому треба забрати над нею контроль. Нагадаю, що колись, в часи Резнікова, не було ніяких агенцій оборонних закупівель чи там інших структур, <clears throat> все закуповувало Міністерство оборони. Результатом стало те, що багато товарів закуповувалося дуже дорого. Це була так звана епоха яєць по 17, після чого піднявся шум, гам і так далі, і в результаті цього в Міністерстві оборони склалися нові дві структури. Одна називається Агенція оборонних закупівель, вона закуповує зброю і все, що поближче до зброї, а також є державний оператор тилу, який закуповує всілякі там речі, які не вбивають, так, від їжі починаючи, закінчуючи наметами. І так виявляється, що обидві структури, в принципі, показали свою якість, надійність і так далі. Ціни впали, і недавно вони, от буквально кілька днів тому, вони показали свої результати. Для Верховної Ради вони показували свої цифри, і вони виявились достатньо якісними. Про ці цифри я ще скажу, буквально кілька їх нагадаю. Не про те ми будемо говорити, хоча це достатньо успішна історія, якщо, знаєте, створюється нова структура, навіть в старій структурі, і туди поставити нормальних людей, то виявляється, що можна, принаймні обмежити корупцію, хай не до нуля, але до якихось мінімальних значень. Але багатьом людям, звичайно, не подобається мінімізована корупція, тому що з мінімізованої корупції ніякого зиску для тебе особисто. І <clears throat> Міністерство оборони, я так розумію, що воно не саме це придумало, а з подачі верхніх ешелонів влади, вже котрий місяць намагається якимось чином повернути ці річки назад, щоб якось знов почати впливати на процеси. Тому що дивитися, як величезні мільярди через якусь там прозору структуру проганяються, а ти особисто з того нічого не маєш, це якось, знаєте, обурливо. Спершу була логіка така, щоби не призначати наглядові ради для цих структур. Нагадаю, що наглядова рада – <clears throat> це така надбудова над організацією, в яку заходять люди з зовнішнього ринку. Тобто це люди приходять не з Міноборони, не з Кабміну якогось і так далі. А це зовнішні люди, яким платять гроші, достатньо високі часто гроші, великі платять, за те, що вони <clears throat> час від часу призначають директора цього підприємства. Тобто не міністр Умєров буде призначати керівника, так, а якісь люди, які звідкись прийшли і так далі. А знаєте, ще й такі люди, на яких важко повпливати. Наприклад, один з членів наглядової ради є там Тарас Чмут з «Повернись живим». І зрозуміло, що ніхто не хотів таких наглядових рад, і воно вже десь там півроку тягнулося. Лише зовсім недавно вони почали призначатися. Потім Умєров вирішив, що треба об'єднати ці дві агенції в одну. Це був повний абсурд, тому що ми тільки що їх створили, ми для них наглядові ради поробили. І тут раптом ми все це, знаєте, закреслюємо, клепаємо одну, і, звичайно, вона там вже буде без наглядової ради, без нічого. Знов піднявся крик, Умєров відступив, сказав: добре, добре, це я так просто щось так думав, але і ви мене переконали і так далі. Звичайно, до речі, це все йде з патріотичних, замішано на патріотичних всіляких речах і на брехні. Тому що, наприклад, коли міністр оборони говорив про те, що нам треба об'єднати з двох одну, то він казав, бо це стандарти НАТО. Потім виявилося, що це просто брехня, ніяких нема стандартів таких НАТО, а це він лише хотів, щоб просто скасувати фактично дві агенції. Коли цього не вийшло, в кінці грудня він прийняв унікальний документ Міністерства оборони. Вони написали, що, звичайно, що Агенція оборонних закупівель чи там державний оператор тилу будуть працювати самостійно, вони працюють самі, ніхто на них не впливає, крім їхніх наглядових рад, які над ними. Але випустив такий документ під егідою Міністерства оборони, де написав, що якщо дуже треба, то давайте ми, Міністерство оборони може давати накази Агенція оборонних закупівель, ну, закупівельникам своїм, про те, що вони мають купувати, в кого вони мають купувати, а крім того, ще й він має вплив, мав би мати вплив на керівників і заступників керівників цих двох агенцій. Всі були в шоці реально. Ну, тобто, ну, якби є якісь закони, постанови Кабміну і так далі, які кажуть, у нас будуть дві агенції, у нас буде дві наглядових ради, це чесно, прозоро, так всюди у світі є, і так далі, і так далі. І тут Міністерство оборони якимось просто наказом фактично по Мінобороні каже, а ми тепер будемо отак от робити. Поки що всі в шоці, цей наказ не відмінений, він далі працює. І я вам зачитаю буквально 2 дні тому Анастасія Радіна, це депутатка Верховної Ради, яка очолює антикорупційний комітет, вона давала великий свій допис у Фейсбуці і написала про цю ідею Умєрова. Ну, написала спочатку, похвалила обидві агенції, написала: Агенція оборонних закупівель частку закупівель у там прокладок зменшили в 7 разів, частка прямих контрактів з українськими виробниками зброї за рік зросла з 0 до 61%, на 15-23% знижені ціни на боєприпаси. Ну, уявіть собі, на 20% знизились ціни на боєприпаси. Ну, от про що говорити. <clears throat> А тим часом, до речі, вона теж дає ці цифри, Департамент Міноборони, який раніше закуповував зброю, він же ж мав контракти 22-24 років, і вони до цього часу їх закривають. Ну, тобто, бо хто почав контракт, той і мусить закрити. І в них є так звана дебіторська заборгованість. Це означає, що гроші за товар заплатили, а назад товар поки що не прийшов. Треба або гроші вибити, або товар. І от я вам прочитаю, це дає ця Анастасія Радіна в своєму Фейсбуці. Департамент Міноборони, який досі адмініструє старі збройні контракти, укладені в 22-23 роках, станом на серпень 24-го мав прострочену дебіторську заборгованість у 57 контрактах. Тобто 57 контрактів не виконані, а гроші туди пішли. Із 657 укладених загалом, тобто у кожному 11-му контракті. Загальна сума 28 мільярдів гривень. Тобто 28 мільярдів гривень десь висять, чи їх повернуть, неясно, чи приїде товар, неясно, вже час минув, знаєте, з 23-го року. Цілком можливо, що не приїде, бо ми знаємо, що є кілька фірм, яких там вже садять в в'язницю і так далі, через те, що гроші пішли, а нічого не повернулося. І от вона пише: у грудні Міністерство оборони вирішило внести зміни до статутів Агенції оборонних закупівель і Державного оператора тилу. Міноборони обґрунтовує зміни до статутів двох агенцій необхідності привести свої підзаконні акти у відповідність до закону там такого-то, такого-то. Ну, це повний абсурд, можна пізніше про це колись поговорити, може в іншій програмі.
Це рішення Міноборони незрозуміло не лише для мене. Свій, м'яко кажучи, подив щодо змін до статутів висловили незалежні наглядові ради і АОЗ, і ДОТ. Як так сталося, що рішення про зміни в статути агенцій, які стосуються, зокрема, виключних повноважень наглядових рад, були ухвалені за день до затвердження наглядової ради Агенції оборонних закупівель і без консультацій з чинною наглядовою радою ДОТ, невідомо. Враховуючи ризик відкату реформи оборонних закупівель, для дослідження питання ініціюватиму перед колегами з Комітету з антикорупційної політики проведення відкритого засідання за участі керівництва Міністерства оборони, АОЗ ДОТ, а також наглядових рад агенцій. Дуже чекаємо це засідання, тому що коли таких відкритих засідань немає, то те, що пише Міністерство оборони в своє виправдання, воно <clears throat> не налазить, ну, ні на ніяка сова, ні на жоден глобус не налазить, розумієте? Але поставити їм уточнюючі питання, чи сказати, ви тут брешете, а ви тут, ну, не вдається, тому що вся ця комунікація виходить в якихось фейсбук-сторінках, малесенькі речення якісь і так далі. І вже накопичилось, нагадаю, вже третя величезна історія. Перша – 23 мільярди. Я би з задоволенням порадив Анастасії Радіній на цьому засіданні, якщо воно буде відбуватися, взяти і попередні дві історії, а не тільки останню третю. Нагадаємо ці три історії. 23 мільярди гривень забрані в Агенцію оборонних закупівель. Друге, за неякісні міни, хто цим займається. І третє, абсолютно незаконне рішення Умєрова забрати фактично в Агенцію оборонних закупівель, почати впливати на Агенцію оборонних закупівель, тому що там сотні мільярдів щороку, і їм дуже хочеться цим зайнятися. Ну, почекаємо. Якщо таке засідання відбудеться, я от буду його дивитися, знаєте, зранку до вечора, скільки б воно не йшло, перечитаю всі стенограми і обов'язково вам розкажу, як це все виглядало насправді, а не в прес-релізах Міністерства оборони. Принагідно скажу, що ще виник один конфлікт, зараз він ще триває. Якихось останніх остаточних крапок ще важко поставити, але обіцяю вам на наступну програму розповісти детальніше вже ці речі. Не детальніше, а вже таку, знаєте, фіналізувати, сказати, хто там правий, хто там не правий. В чому суть? Значить, народна депутатка Галина Янченко подала законопроект, який вже проголосований в першому читанні, про те, щоб зменшити штрафи для підприємств військових, для підприємств оборонного комплексу, які невчасно постачили товар. Цьому обурився Центр протидії корупції, який написав, що таким чином ну, всякі нехлюї, які не постачають вчасно по контракту військову зброю, ну, як це, будуть прощені. На це обурилась Янченко. Значить, логіка Янченко така, Галина Янченко, що якщо, наприклад, Якесь підприємство невчасно привезло товар, наприклад, через місяць, то зараз є одразу кілька штрафних санкцій на це підприємство. Перша, згідно з Господарським кодексом, це 7% штрафу від недопоставленого. Друга – це цивільний кодекс, 3% в місяць пені. І третя, вона пише ще 3%. Я, чесно кажучи, вам ще не можу сказати, звідки ці треті проценти взялись. <clears throat> Ну, загалом вона нарахувала 13%. Прочитаю, як це в неї звучить в її. Значить, на сьогодні за порушення строків поставки існує одночасно 3 штрафи, 7% разовий штраф за місяць прострочки, 3% щомісячна пеня і 3% щомісяця плата за користування грошима. Поки що не розумію, що таке плата за користування грошима. Можливо, це інфляційні гроші, може, ну, не знаю. В кожному випадку вона запропонувала, щоб оцих 7% забрати з Господарського кодексу, і Верховна Рада вже за це проголосувала. Чесно кажучи, тут є нюанси. Звичайно, якою логікою користувалася народна депутатка? Вона каже, що оскільки обмежена в нас є, обмежений є прибуток законодавчо у цих військових підприємств, тобто вони там мають в районі 7% вони можуть заробляти на військових контрактах, то якщо він на місяць прострочив, наприклад, і 7% заробив, а 13% віддав, ну то він, значить, пішов в збиток, і ніхто на такі товарні, ну, на такі контракти не піде. Це викликає, ну і тому 7% треба забрати, щоб лишилось, в одному місці вона пише 6, в іншому 3. Я, чесно кажучи, вважаю, що 3 залишиться, плюс інфляція. Це викликає дещо таке здивування, тому що от Агенція оборонних закупівель, Марина Безрукова, керівничка, якраз от зараз прозвітувала про те, що вони підписували контракти і так далі. Ну, сотні мільярдів гривень були роздані підприємствам, ніхто не відмовлявся, всі сказали, що все вчасно зроблять і так далі. Деякі виробники підтримали, я бачив вже в слова різних виробників, які казали, ну ви ж розумієте, бувають форс-мажори, багато речей ми веземо там з умовного Китаю, а Китай, наприклад, заблокував і нічого не вийшло і так далі. Тут може бути справді палка, як це кажуть, з двома кінцями. З одного боку, що може постраждати якийсь там наш виробник через Китай, а з іншого через форс-мажор. З іншого боку, в нас є в законодавстві така річ, яка називається форс-мажор, якою, якщо її можна підтвердити, то штрафні санкції не накладаються. А з другої причин, а з іншого боку, це справді може дозволити різним нечистим на руку, прокладкам, назвемо її там, бо, як правило, це не підприємці, ну, не виконувати контракти. І, знаєте, в мене є, наприклад, от такий приклад.
З стародавньої 2000, напевне, 12 року корупційної історії, яка називалась там Олімпіада, Зимова Олімпіада в Україні, по якій проходив всім відомий Владислав Каськів. Там було кілька фірм, яким держава, приватних фірм, яким держава українська роздала гроші, багато грошей, там 200 мільйонів, під мікроскопічний процент, там 0,001 там, в рік. І на багато років, здається, на 25 років. І коли вони ці гроші вкрали, ну одразу просто гроші до них прийшли, вони ці гроші закинули там на Кіпр, ці гроші там стали вже їхніми, бо вже втратився державний слід. І потім ці гроші вернулись, до речі, в Україну, але вже не як державні. І на ці гроші були скуплені там землі і так далі в Закарпатті. Коротше, там ще вся ця історія триває. Але коли вже там і НАБУ, і всі вже почали арештовувати, допити, хтось там під підозрами, хтось сидить, зараз вже всіх понавипускали, щоб ви не сумнівалися, то <clears throat> я тоді подумав, а чи повернуті гроші? Ну, тобто, і виявилося, що гроші дуже важко повернути. Чому? <clears throat> Тому що юридично ці гроші ще не мають бути повернуті. Гроші дані в 12-му році на 25 років, тобто до 37-го, під 0,01, а ці фірми цей 0,01 платять. Тобто в них нема заборгованості по пені, там, чи по чомусь і так далі. Тому цим саме це дуже відрізняється дві штрафні санкції. Одна штрафна санкція, яка називається там пеня, яка десь набігає, і вона весь час набігає, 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 а ти не платиш. І тоді вже, коли ти не сказав, ну от, я тепер вже вам віддаю борги, вони кажуть, і пеню давай. І тоді ця пеня починає з'являтися. Тобто воно може тривати довго. Знаєте, і фірма вже, наприклад, рік не буде віддавати цю пеню, потім збанкрутує разом з пеньою, зі всім і так далі. А 7% штрафу через місяць, воно, знаєте, це така одразу штрафна санкція. От ти через місяць не привіз снаряди, тобі кажуть, 7%, будь ласка, вже давай плати. І ти вже не можеш рік терпіти, там ще щось, тому що штрафна санкція вже приїхала. А штрафна санкція пені, вона накопичується десь, знаєте. І тому, чесно кажучи, я би хотів справді особисто дуже розібратися з цією історією. Ну, думаю, що вам на наступну програму скажу. Ну, а наостанок нагадаю, що нас, на жаль, мільйонів немає, але от навіть по 100 гривень ми збираємо, продовжуємо збирати на мавіки для Національної гвардії України, для такого загону, який є дуже ефективним. Ми точно про це знаємо, тому що це не просто загін, який ми десь там прочитали про нього, а підтримуємо з ним такі тісні контакти. Тому, якщо є можливість у вас підтримати наших захисників, то, будь ласка, всі наші реквізити ви побачите одразу під цим відео.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Дякую, що слухали. Побачимось наступного разу. Розкажу детальніше про те, що обіцяв, ну і нові якісь речі. До побачення.